Ці шоколадні сінабони підкорили серце моє та моїх дітей. Це не просто булочка з корицею, це справжнє тістечко з шоколадною начинкою та шоколадним кремом. Деякі господині порівнюють ці булочки навіть з тортом. Мовляв, для чого на день народження готувати торт? Краще приготувати шоколадні сінабони. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати шоколадне дріжджове тісто. Зазвичай готую дріжджове тісто на опарі, і для приготування опари нам потрібно просіяти борошно. Просію відразу всю потрібну кількість борошна для тіста. І з цієї кількості ми будемо брати борошно для опари. Те саме потрібно зробити і з цукром. Відразу відважую всю потрібну кількість цукру для тіста. Із цієї кількості ми будемо брати цукор для опари. Вже не в одному відео говорила, що дуже люблю готувати будь-яке тісто на сироватці. Дуже часто готую вдома сама кисломолочний сир, тому в мене завжди в холодильнику є сироватка. Ну і, звичайно, її потрібно трішки підігріти. Зазвичай температуру сироватки перевіряю на палець. Вона не повинна бути занадто гаряча чи занадто холодна. Також до опари нам потрібно відважити потрібну кількість дріжджів. Дріжджі використовую живі, і вони, звичайно, повинні бути свіжі. Підігрітою сироваткою заливаю дріжджі. І для того, щоб дріжджі підживити, сюди ж додаю 1 столову ложку цукру. Розмішую опару вінчиком та сюди ж додаю приблизно 6 столових ложок борошна. По своїй консистенції опара повинна бути схожа на густу сметану. Готову опару ставлю підходити у тепле без протягів місце. В мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами. Пройшло 30 хвилин і ось так виглядає моя опара. Вона збільшилась в декілька разів та стала така повітряна та жива. Трішки опускаю її лопаткою. Та тепер можна переходити до приготування тіста. Решта всі інгредієнти для приготування дріжджового тіста мають бути кімнатної температури. Тож я дістала все з холодильника десь за годину до приготування. Діжу міксера, розбиваю одне яйце. Друге яйце я розділяю на білок та жовток. Та для приготування тіста нам знадобиться тільки один жовток. До яєць додаю весь цукор, що у нас залишився, та для концентрації смаку додаю дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром десь одну хвилинку. Для дріжджового тіста яйця з цукром не потрібно збивати в пишну піну. Це, звичайно, можна зробити і вручну вінчиком, але я буду замішувати своє тісто з допомогою кухонного помічника, тому і вирішила яйця з цукром теж збити з його допомогою. Після цього до яєчної маси додаю опару. Також ще до сухих інгредієнтів нам потрібно просіяти какао. Какао по своїй структурі дуже легке, тому від зберігання воно збивається в грудочки.
Його обов'язково потрібно просіювати перед використанням. Перемішую наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Тож до всіх інгредієнтів діжу міксера також додаю суміш борошна та какао. У приготуванні цього тіста також використовую вершкове масло. Тож додаю м'яке вершкове масло до всіх інгредієнтів. Та тепер вмикаю свого кухонного помічника на найменшу швидкість та з допомогою насадки гак вимішую своє тісто мінімум 10 хвилин. Відразу хочу вас попередити, що тісто це виходить досить щільне, тому довго буде здаватися, що воно якесь неоднорідне під час вимішування. Але для приготування сінабонів таке тісто і має бути нерідке. Тоді завитки у сінабона будуть виглядати більш вираженими. Пройшов час та подивіться, як гарно виглядає тісто після вимішування. Воно зібралось в одну щільну грудку і зовсім не липне до рук, але водночас воно і не сильно забите борошном. Готове тісто формую в колобок та накриваю харчовою плівкою. Діжу з тістом ставлю у тепле без протягів місце, щоб тісто гарно підійшло. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати шоколадну масу, яку ми будемо викладати на дно форми. Це, звичайно, не обов'язковий крок у приготуванні сінабонів, але від цього вони будуть ще більш шоколадні та смачні. Отже, в мисочку я відважу відразу всі потрібні інгредієнти для цієї основи. Маса, звичайно, має бути кімнатної температури, тоді цю шоколадну основу буде легше довести до однорідності. До масла додаємо цукор. Також для того, аби ця шоколадна маса була більш м'якшою, додаємо сюди ж вершки. Сюди ж просіємо алкалізоване какао. Ну і, звичайно, необхідним інгредієнтом для приготування будь-яких сінабонів є кориця. Та тепер перемішую все виделкою до максимальної однорідності. Також для концентрації смаку знову ж таки додаю в шоколадну основу дрібку солі. Випікати свої сінабони я буду у прямокутній формі з розмірами 33 на 22 см та висота цієї форми 5 см. Тобто краще всього, щоб форма була трішки глибша. Також застеляю свою форму пергаментом. Використовую пергамент хорошої якості з силіконовим покриттям. Та тепер викладаємо нашу шоколадну масу на дно форми. Розподіляю її лопаткою рівномірним тоненьким шаром. Підготовлену форму шоколадною основою поки відставляємо в сторону. Та що нам ще залишилось зробити, це приготувати начинку для самих булочок. Вона теж у нас буде шоколадна. Я вже трішки раніше відважила потрібну кількість вершкового масла, тому що, знову ж таки, вершкове масло має бути м'яке кімнатної температури. До вершкового масла відважую потрібну кількість цукру та сюди ж просію алкалізоване какао. І обов'язковим інгредієнтом для начинки для наших сінабонів також має бути кориця. Ну і, звичайно, додаю в начинку дрібку солі. Знову ж таки, перемішую все виделкою до максимальної однорідності. Пройшло 1,5 години та подивіться, як гарно підійшло моє шоколадне тісто. Воно збільшилось в декілька разів та всередині воно таке волокнисте. Присипаю свою робочу поверхню трішки борошном та переношу тісто на силіконовий килимок. Та тепер нам потрібно розкачати тісто у прямокутний пласт. Я намагалася розкачати своє тісто якомога тонше, для того, щоб завитки у сінабоні були більш виражені. І мені вдалося розкачати своє тісто на всю величину мого силіконового килимка, а це приблизно 32 на 50 см. Та тепер на розкачаний пласт викладаю рівномірним шаром шоколадну начинку. Ну і ще для більш шоколадного ефекту посипаю розкачаний пласт подрібненим молочним шоколадом. Та тепер скручую свій пласт шоколадною начинкою у рулет. З допомогою ножа та сантиметрових позначок, які знаходяться у мене на килимку, я ділю свій рулет приблизно на 12 частин. І ділю свій рулет на равлики з допомогою нитки. Просто нитку кладу під рулет, під позначкою та зверху над позначкою перехрещую нитку і тягну кінці нитки в протилежні сторони. По-моєму, дуже зручно. Тоді зріз у равликів виходить більш чіткий, і начинка тоді не вилазить з равлика від сильного надавлювання. Виходить дуже красиво та охайно. Викладаю свої равлики у підготовлену форму. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. В мою форму якраз гарно помістилось 12 шоколадних равликів та ставлю їх у вімкнену духовку на 50 градусів, щоб мої майбутні булочки гарно підійшли. Ось так мої булочки виглядають десь через 20 хвилин. Та тепер перемикаю температуру духовки на 180 градусів та випікаю свої шоколадні сінабони 35 хвилин. По-моєму, булочки вже виглядають неймовірно круто та апетитно. Але це ж сінабони, і обов'язково їх потрібно ще покрити вершковим кремом. Але цей крем у нас теж буде шоколадний. Тут уже все дуже просто. Я вже в глибокий мірний стакан відважила всі потрібні інгредієнти для цього крему. А це кисломолочний сир. Цей раз я готувала цей крем з свого домашнього кисломолочного сиру. Краще всього, щоб сир був кімнатної температури. Сюди ж потрібно додати м'яке вершкове масло та розтоплений темний шоколад. Більше того, зізнаюсь вам, що на даний момент в мене шоколаду вдома не знайшлось, а була тільки кондитерська плитка, тому використала її у приготуванні крему. І крем від цього не був менш смачний. Та тепер потрібно все перебити занурювальним блендером до максимальної однорідності. І поки булочки ще гарячі, покриваю їх нашим сирним шоколадним кремом. Від тепла булочок сирний крем стає м'якшим, він гарно розподіляється на булочках.
Та від цього булочки вбирають в себе смак крему. Тепер булочки, звичайно, що потрібно залишити в спокій, щоб вони охололи. Але я просто не втримуюсь від спокуси та бігом спішу вам показати, які булочки вийшли м'які, мега шоколадні, ароматні, просто неймовірно смачні. Подивіться, як класно булочка розкручується у стрічечку. Ці шоколадні сінабони – це хіт цієї осені, і ви повинні просто обов'язково приготувати їх. Вони готуються дуже просто та швидко, а смакують як неймовірно крутий десерт. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. А ви вже готували цієї осені такі шоколадні булочки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вони вам так само сподобались, як і мені. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!